На що вам треба звернути увагу? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, на що вам треба звернути свою увагу. По-перше, хто ви? Боже, ви тут жінка, яка пережила дуже великий стрес в своєму житті, дуже великий. Це пов'язано з вашим минулим. Тут вийшла в мене жінка, яка була одружена і врешті-решт закінчила цю історію минулу свою. <clears throat> Це дуже, або дуже важке розлучення, або ви вдова. Це з двох одне, бо тут дуже важко було в минулому. На що вам треба звернути увагу? На чоловіка, який, з яким ви зараз спілкуєтеся. Е, треба звернути увагу на те, що ви про те не знаєте, але спілкування в нього є дуже багато. Дуже. Зверніть увагу на свого нинішнього партнера. Хоча він дуже гарно вам вміє розказувати, дуже гарно співає, як соловейко, але багато він так робить з багатьма жінками. Е, <clears throat> говорить всім однаково, обманює, представляє себе імператора, хоча на, насправді являється просто пажиком якимось. Так що зверніть на нього увагу. Про почуття говорить, нас, насправді обман. Хоча чомусь ви до нього прив'язалися, але дуже швидко ви від нього відв'яжетеся. Тільки дізнаєтеся всю правду про нього і зразу ж покинете.